Вітаємо, ви на каналі «Спецпроекти», а я Сергій Мамаєв.
А мене звати Ірина Єрмак, і з минулої весни ми робимо спецефір. Хочемо розказати, чому нам потрібна ваша підтримка.
По-перше, тому що ми професійні журналісти і ви можете довіряти нашій інформації.
А по-друге, тому що нам довіряють відомі українські і не лише українські експерти. Просто подивіться стрічку оновлень нашого каналу.
По-третє, за нами не стоять олігархи, у нас немає цензури і жодного фінансування, окрім ваших донатів.
Зараз ми мовимо не лише в Ютубі, у нас 19 регіональних каналів партнерів, де нас так само можна переглянути, і ще платформа Мегого. Ми передаємо свій продукт їм абсолютно безкоштовно.
Що ви можете для нас зробити? Для початку підпишіться на наш канал. YouTube буде бачити зацікавленість, до нас зростає і буде пропонувати його частіше. А ще натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
А ще обов'язково відправте посилання своїм друзям та знайомим за кордон і порекомендуйте підписатися. Хай знають, що відбувається в Україні насправді.
І головне, підтримайте нас фінансово, станьте спонсором на Ютубі. Біля кожного відео є відповідна кнопка 100 гривень на місяць. Це дві кави, вартують того, щоб ми працювали і далі.
А разовий донат можна зробити за допомогою PayPal за кордону або на картку Моно. Інформація є в описі будь-якого відео.
Українці показали, що у найскладніші часи вони підтримують один одного, кожен на своєму фронті.
Ми ж працюємо на інформаційному, а це дуже важливо для безпеки нашої держави. Україна переможе.